Друзі, вітаю вас. Ми вам. Уже п'ята частина йде мого відео про мій шлях таролога. Частина п'ята. У 2018 році я зібрав свої знання, здобуті за минулі роки, і своєю рукою намалював 99 карт. А також цю шапку. Найняв двох художників. З ними заключив договори, щоб все авторське право мені як автору і належало. І дуже вдячний Розалії, Дігтяровій унікальній художниці з Харкова і Леону Маркеті. І під моїм ретельним керівництвом деякі карти по п'ять, можливо, по сім разів вони перемальовували. Я з 2000 це був 17 рік, 2018 рік, десь за рік я осилив і створив свою унікальну колоду. Шлях був неймовірно складний, неймовірно важкий. Я включив всі свої сили і на останньому подесі на 650 сторінок написав унікальнішу книгу без перебільшення по тару. «Містичний шлях гея» або «Таро чорта» Любомира Богоявленського. Бо всі знають в принципі, хто до мене часто звертаються. Я відкритий їй, але це не заважає. Мені в роботі з людьми до мене звертаються мами для того, щоб проконсультуватися, як виховувати діток, чоловіки. Ну, переважно люди традиційної орієнтації, е, це нормально, абсолютно сексуальна орієнтація моя особисто не має ніякого значення. І на 650 сторінок, отаку товстенну книгу авторську, я написав і передав людству знання, які накопичив, тому що я жив таро роками фанатично, навіть так сказав би. Я настільки ну, обожнюю таро, я настільки їх люблю, і я настільки накоплював знання, що вже у 2018 році в Києві була видана моя книга, унікальна, авторська. от саме Авторська, де я унікальний текст, свій авторський написав по Таро і створив. На планеті Земля вперше містичний шлях гея або тарочорта Богоявленського, гей гейтару, якого ніколи ще не було на планеті Земля, там є інші гейтару. Але те, що я створив, цього не було ніколи. Тому що це колода білої і чорної магії. Потім я ще створив тарочок Луна, ну в мене його навіть роздрукованого немає, тому що. Я зробив свого бушу коханого хлопця, якого дуже кохав імператором колоди. І це одна з причин, чому я по цей день її не роздрукував, і вона робоча, дуже красива, унікальна. Дуже вдячна Лариса Могіла, моя колега, вона по її образу імператриця, намальована цієї колоди і ем, королева ем, Кубків, королева серця, червова дама. От, але. Я її не роздруковую, але вона користується. Я знаю, для мене це честі роботи. Колода дуже унікальна, робоча. Але я особисто не, не користуюся. Душа моя не лежить на даний момент по цей день. Я його відпустив, ми простилися з ним. От але ем, це одна з ключових причин, чому я не використовую цю колоду сам як автор у своїй практиці таро, і навіть не роздрукував. Але я не жалкую, це мій йому такий подарунок, да, хоч він це не оцінив, але е, е, хай вже буде йому теж е, згадка про мене така. Ладно, це все минуле, те, так повинно було бути. І е, я три колоди створив. У мене ще художник погоріло, поки царство небесне намалював невелику колоду зі старших арканів. От вона складається, там ще дві доповнюючі, 20 фактично чотири карти вічності, але я е, її теж не надрукував, тому що було, там були свої нюанси. І я лише роздрукував і працюю з містичним шляхом Гея або Тарочорта Любомира Богоявленського. 99 Арканів, не класична колода, мега-унікальна без перебільшення в плані практики, в плані роботи з людьми. Жива, говорить і дає інформацію дуже глибинних рівнів. І я на 650 сторінок розписав, як із нею працювати до я, як навіть як спіритичною системою нею користуватися. І вдячний Вищій силі, що я на останньому подисі пройшов був цей шлях і цю колоду створив.